Ви подзвоніть по 101, ви подзвоніть по 101.
Моя, ось така відповідальна, друзі, служба ця моя. Їздять усі гуртом, підморгнув моє віконце, маячка.
Тиху ніч, місяць на зірки приліг, по зірках до тебе йду. Чую я, мого серця клич,
Я сижу по улыбка, хорошо живется рыбка.
Рад вас приветствовать на 18-м фестивале имени Леонида Петровича Телятникова. Проводится он 18 раз. Мы стараемся эту традицию поддерживать. Слава Богу, возвращаемся мы на арку Дружбы народов, там, где всегда проводился этот фестиваль. Командам желаю ни пуха, ни пера. Удачи!
Питання від журналу «Підгорілі ручки». Як ви змогли врятувати усю сім'ю з пожежі?
Ви знаєте, це було нескладно. Адже для мене і море по коліна, і пожежа по п'ятки.
Ну, дістань нам вогнегасник. А пожежний шолом дістанеш?
Бойовий одяг 30-ті роки 20 століття. 80-ті роки. Сучасність.
Команда «Огонь!»
Тише, тише, опа, опа, тише, тише. Опа, опа, тише, тише. Тише, тише, опа, опа.
А ми прийшли! Зустрічайте дружно нас!
Ми команда молодці, нас вогонь боїться, не допустимо пожежі, будемо з нею битися.
Ми сьогодні тут стоїмо і говоримо прямо. Ми пожежникам завжди допоможемо самі.
А мені подобається така назва «Сірники іграшка». У мене такої ще не було. Ти що, не дочуваєш? Сірники – це не іграшка, з ними не можна гратися. Іграшка. Можна, можна. Ще яка.
Хай буде доброю наша удача!
Хай рятівники нам помагають і рід український прославляють.
Є країна, живемо в ній ми, справжні хлопці, ми козаки. Будемо ми рукавом махати, Україну оберігати. Разом всі ми є сила, ми не спалим країну.
Відповідальним треба бути кожному із нас. І у світі безпечний настане час.
Телевізор, плитку, праску умикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Ми всі пам'ятаємо, правила всі знаємо.
Я український рятівник, до труднощів роботи звик. Мене чекають тут і там, відкрити швидко інстаграм. Урятую усіх вас, коли отримаю наказ. На поміч я прийду до вас. У Фейсбуці ви лайкніть нас.
А який бургер вийшов у вашої пожежної команди?
Жартувати, і ми запрошуємо всіх і дорослих, і малих у КВК пограти. Поглянь, пожежники всі не суворі. Знову втікає із пальців вода, але мені вже не шкода. Несуть мене хвилі до таємних мрій. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone. Yeah. Там, де палає пожежа, рятунок повинен прийти, договоритись. Ті сльози твої, ви інші, ви сміливі і відважні, ви і чуйні, і добрі, і рішучі, нам потрібні. Свого вибору.
Всім ти довів, що ім'я.
Про пожежних заспівати справа дуже непроста, бо потрібно підібрати всі найкращі слова.
Своїм життям ризикують для того, щоб нас берегти. Всіх від пожеж врятують, щоб ми спокійно спать могли.
Ніч кружляє нас, в повнолуння час, так блищать зірки, мов горять вогні, в небо подивлюсь, тихо посміхнусь, і побачу я повнолуння. Вказуючи шлях, неба глибина, моє ти повнолуння закружляє нас у світиться в серцях, вказуючи шлях, неба глибина.
Дякую вам за ваш вклад в розвиток нашого фестивалю. Всім присутнім велике дякую. Ну і, напевно, треба всіх за це трошки відзначити.
Фестиваля КВН юных пожарных имени Телятникова «Як тебе не спалити, Києве мій» награждается команда «Гидранты». Команда «Банзай». Без споров, без, ну, обсуждения были, конечно. Диплом за первое место и переходящий кубок фестиваля КВН юных пожарных имени Леонида Петровича Телятникова получает команда «Огонь».
Ти запалай огонь, шум до кольорами. Ти за